Благословен Бог наш, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З духами спочилих праведників, душу рабів Твоїх, воїнів, які загибли, а всіх наших сродників і всіх людей, які загинули на війні, спаси упокой, прийми у блаженне життя, біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі Твої е, святі спочивають, упокой душі рабів Твоїх, всіх воїнів, які загинули на війні, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ їхніх.
Помилуй нас, Боже, через Твою велику милість, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимо за покой душ спочилих рабів Твоїх, всіх наших воїнів, які загинули на війні, всіх людей, всіх дітей, які загинули на війні, всіх патріотів, які положили свою душу і тіло за волю незалежність України, і всіх сродників, і щоб їм відпустилися всякі свідомі і несвідомі провини. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Божої милості, Царство Небесне, відпущення їхніх гріхів Христа Безсмертного, Царя Бога нашого, просимо, подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів всього тілесного, що смертю смерть подолав, дьявола знешкодив, дарував життя світу, сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, всіх наших воїнів, які загинули, у місті світлі, місті квітучим, місті спокою, де нема хвороби, скорботи, зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благих люблячи людей, Бог прости, бо нема б людини, щоб жила, не згрішила, бо тільки Ти єдиний без гріха, і правда Твоя, правда навіки, слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння, життя, упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх наших воїнів, які загинули в війні, всіх людей, всіх дітей, які загинули в цій війні, всіх наших сродників, упокой. І, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і благим животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас на віки віків.
Амен.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння, упокоєння душ спочилих рабів, Христе Боже наш, ми славу славим з безначальним Твоїм Отцем, благим животворчим Твоїм Духом нині повсякчас на віки віків.
Амен.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас, чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафімів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, надія, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх славних хвальних апостолів, Богоотців Іоакима і Анни, всіх святих, помилуй і спаси нас, яко благий люблячий людей Твоїх. Амінь. У блаженній успінні, вічний спокій, подай, Господи, е- рабам Твоїм, нашим воїнам, які загинули в війні, дітям і всім людям, які загинули в війні, нашим сродникам, які померли, і сотвори їм вічну пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний покій. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний покій. Царство небесне, життя безкінечне, життя безкінечне, вічний покій.